Знаєте, яке місто журнал Forbes назвав найкращим для життя в 2024 році? Це місто Валенсія. І зараз я в ньому знаходжусь і розкажу вам, чому саме це місто обрала більшість експатів, які приймали участь в цьому голосуванні. Ну, по-перше, тут 300 днів у році вони сонячні, і це впливає на ваш настрій, це впливає на ваш стан здоров'я. За 2 роки в Іспанії я жодного разу не хворів. В принципі, не тільки я, а також і моя родина. Також тут дуже мало туристів в порівнянні з такими великими містами, як Барселона або Аліканте. І тут, ну, дійсно комфортно. Місцеві не дуже хочуть місто перетворювати в якусь туристичну меку, щоб сюди приїжджали якісь круїзні лайнери. До речі, їх теж скоро будуть забороняти в Валенсії. А також тут заборонили туристичні ліцензії для того, щоб не дорожчало житло. Чи житло в порівнянні з іншими містами, знову ж таки, Барселона, Мадрид, Малага, воно тут більш дешеве, і це все контролюється владою задля комфортного життя саме людей. Якщо ви приїжджаєте сюди з дітьми, тут дуже багато шкіл. А якщо ви переживаєте за медицину, то в Валенсії є Ля Фе, це госпіталь, який є восьмим у рейтингу серед усіх медичних закладів Іспанії. Ну а якщо ви українець, то ви можете за 30 хвилин отримати прихисток в цій країні, який буде діяти ще мінімум 1,5 роки для вас. А далі є дуже легка легалізація, яка саме, слідкуйте за моїми іншими відео, я буду про це розповідати. Ну а також не будемо забувати про велике українське ком'юніті, яке є тут у нас в Валенсії. Тут є ресторани, кафе, всякі різні салони, гуртки для дітей. Багато чого наші українці вже створили і продовжують тут створювати. Друзі, якщо ви хочете переїхати в Валенсію або взагалі в Іспанію, підписуйтесь, по-перше, на цей блог. Ну а також, якщо вам треба допомога з документами, звертайтесь, наша команда з радістю вам в тому допоможе.